Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, кожна людина має в собі якісь здібності, які дані нам Богом, і в різний спосіб також можемо ці здібності розвивати, якось служити ними, або можемо їх навпаки якось так закопати, можна сказати, євангельськими словами в землю. Дуже по-різному, так? Це можуть бути, напевно, якісь музичні здібності, таланти, так, можливо, до тої чи іншої професії, виду покликання, різні здібності, які людина може в собі мати, і якими покликана служити, які покликана розвивати, які мають допомагати в певний спосіб цій людині якби реалізуватися, віднаходити таке своє місце в цій мозаїці, в середовищі, в суспільстві, в якому живемо, в якому працюємо, в цій мозаїці знаходити також своє місце, до чого особливо якось Бог нас кличе, до чого запрошує. І в цьому, напевно, можуть допомагати нам здібності. Але в певному сенсі так можна сказати, що у всіх нас є теж така здібність, або, може більше сказати, псевдоздібність, чи така трагічна здібність, яка більше чи менше розвинута в нас, яка, може, більше чи менше в нас присутня, яка десь там успадкована нами, чи є наслідком такого первородного гріха. Що ж це за здібність така? Ця здібність, про яку, між іншим, ми теж і сьогодні чуємо в Євангелії, це здібність перекреслювати те, що є добре, не помічати, не бачити того, що є добре, і каменувати, чи бажати каменувати, попри те добро, яке присутнє. В чому бачимо цю здібність сьогодні в Євангелії, де це бачимо? Отже, євангелист нам говорить про те, що до Ісуса прийшли люди і хочуть його каменувати. Хочуть його каменувати. І Ісус питає їх: за що ви хочете мене каменувати? Я зробив стільки добра, я зробив стільки чудес. І справді, дуже багато було на сторінках Євангелії, ми це бачимо, чудес, які зробив Ісус.
На початку Євангелія особливо бачимо, як натовпи, напевно, тисячі людей шукали Його, приходили до Нього, зцілювалися. Ісус, який робив добро, і тут Він зустрічається з тим, що його хочуть каменувати. І він каже, що я багато діл добрих показав вам від Отця, за яке з цих діл, за що добре ви хочете мене каменувати? І тоді вони кажуть, що ми не за добре діло тебе хочемо каменувати, але за те, що ти робиш себе Богом. Хоча насправді юдеї були десь несвідомі того, що дійсно Ісус був Богом, і що це була правда. Але вони не були здатні якби це прийняти, не були здатні це прийняти те, що говорив Ісус. І також потім, як каже Ісус, якщо ви не вірите моїм словам, то вірте моїм ділам. Не були здатні теж прийняти це, дивлячись на чуда, яке робив Ісус, на те добро, яке робив Ісус. Можна сказати, що Ісус зробив стільки добра, але в певному моменті вони сказали: стоп, Він є богохульця, Він заслуговує на смерть, треба його каменувати, бо Він себе робить Богом. І Ісус в тому моменті, звичайно, це вже був такий момент, коли загрожувало Ісусові смерть. Тому що дійсно це вже було близько до каменування. Ісус якби залишає це місце, каже нам євангелист. Але все-таки тиждень пізніше, бо вже наступної п'ятниці ми будемо переживати цей день, коли Ісус добровільно віддає себе в руки тих, котрі хотіли його розіп'яти. Власне, через те, що Він себе, як сьогодні він чує це звинувачення, через те, що Він говорив про себе і робив себе рівним Богові. І це не могли вони прийняти. Брати і сестри, напевно, може бути теж щось подібне, чи така певна, власне, ця псевдоздібність може присутня бути в кожній людині, ну, в той чи різний спосіб, так, настільки з якоюсь такою більшою чи меншою інтенсивністю, але десь вона може бути присутня, що може бути стільки добра, можемо бачити стільки добра, чи добра, яке, наприклад, хтось робить. Так, але достатньо, що щось не відповідає нашим очікуванням, достатньо, що щось не є по нашій думці, і ми здатні інколи навіть перекреслити все добро. Ми вже хапаємося, можна сказати, за ці такі символічні каміння і вже хочемо каменувати, так? Каменувати, тому що ця людина, ми нас, можливо, десь там були інколи навіть зачаровані, може, захоплені, може, так повірили, І тут розчарувалися, і тут хтось не сповнив наших очікувань, тут не пішло щось, власне, по нашій думці, і все дуже так може радикально змінюватися. І можна сказати, все це добро, все те, що зроблене, воно вже для нас в певному сенсі якби перестає мати значення. Так було, власне, в ситуації Ісуса. І так може інколи бути в нашому житті, в різних ситуаціях, так, в котрих можемо десь там знаходитися. Наші очікування в стосунку до інших людей, до якоїсь влади, може навіть, власне, і в церкві, так, до якихось священників, єпископів чи папи. Так, може, інколи, власне, є в нас щось, що може статися, що ми через щось здатні розчаруватися і перекреслити все інше, не бачити всього добра, не бачити всього того, що є добре, але щось здатне нас спричинити в нас те, що ми хапаємося за каміння, або потім кричимо «розіпни його, розіпни його». Тому що, власне, ця людина, хтось не сповнив тих очікувань, які ми мали, або, власне, забракло їй саме чогось більше. Не вистачило нам того всього, що хтось, ким він є, хто що зробив, але забракло чогось малого. І, напевно, це теж є важливо нам вчитися в нашому житті, щоб бути по стороні теж тих людей, які не хапалися за каміння, щоб Ісуса кидати, які повірили Йому, які побачили безліч добра, яке Він вчинив, які досвідчили Його чудес, які прийняли Його, і які були здатні, мали це відкрите серце, щоб йти за Господом. Може, власне, можемо вчитися від цих людей і просити теж Господа, власне, таку здатність. Здатність вірити Господу, йти за Ним, навіть коли, можливо, і в нашому житті, в наших відносинах з Богом з'являтися якісь сумніви, якісь кризи, якісь питання, щось, що нас може якось в певному сенсі не відчувати, що Господь десь не сповнює тих очікувань, які ми маємо. Або, можливо, в стосунку до інших людей, вчитися того, щоб справді теж бути вдячними за то добро, яке ми досвідчуємо, яке бачимо, яке помічаємо, і бути за це вдячними. І це, можливо, допоможе нам теж по-іншому дивитися на падіння інших, на слабкості інших, на те, щоб замість того, щоб кидати каміння, молитися Замість того, щоб засуджувати, розуміти і підтримувати. Це не є просто так в нашому житті, бо ми всі успадкували цю здібність перекреслювати щось добре, хапатись за каміння. Ми цю здібність якось успадкували з первородного гріха. Але Господь може нам допомагати перемінювати наші серця, допомагати нам, власне, ставати подібним все більше до тих учнів Ісуса, які повірили Йому, які пішли за Ним, які були вірні Йому до кінця. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.